Понад шість тисяч звернень. Таку кількість викликів щодо домашнього насильства отримали прикарпатські поліцейські за минулий рік. Серед постраждалих у більшості жінки та діти. Їхні історії знає Вікторія Резун.
Вікторія – жертва домашнього насильства. Від чоловіка-тирана жінка потерпала п'ять років.
У мене не вийшло ніяк боротися, бо так як в мене не було куди дітися, я це все терпіла, ці всі побої, це все знущання. Так само я годувала всіх, бо чоловік, він що заробляв, то він пропивав. Таке саме з моєї сторони, з рідні не було підтримки, з його сім'ї теж саме.
Чоловік знущався не лише з Вікторії, а й з їхніх трьох дітей. Допомогти жінці тривалий час було нікому.
Плакали, ховалися, теж получали бувало, теж їх обзивав. Чоловіка не було вдома, він був на роботі, і я сказала, що вічно мене б'є. Ну, вони мені казали, чому раніше не зверталися, чому раніше за це не казали. Ну, та й, а я казала, що ну, я ж думала, що ніхто не допоможе, там, допустимо, йому щось скажуть, і просто це нічого не дасться, ще буде гірше. А так допомогли.
Лише за минулий рік на Івано-Франківщині поліцейські отримали понад шість тисяч звернень про домашнє насильство. Про нього повідомляли і діти. двісті тридцять два звернення надійшли від дітей, п'ять тисяч шістдесят вісім від жінок, тисячу двісті тридцять вісім від чоловіків. За зверненнями було складено понад дві тисячі протоколів про адміністративні правопорушення. Насильство буває не тільки фізичним, а й психологічним та економічним, кажуть психологи. Такий сценарій ризикують повторити в майбутньому і діти.
Дві третіх людей, які мають досвід домашнього насильства, повторюють моделі сім'ї своїх батьків. Причому тут йде такий розподіл, коли в сім'ї трапляється домашнє насильство, наприклад, батько вчиняє агресію щодо мами, то діти є свідками. І ці свідки відчувають всі емоційні реакції, які відчуває або мама, або батько.
Аби повідомити про домашнє насильство та врятувати своїх рідних, потрібно зателефонувати в поліцію, центр правової допомоги або ж звернутися до служби у справах дітей.